Привіт, ліцейська родина! Сьогодні День кібербезпеки, і ми з нашою командою хочемо нагадати, що інтернет — це круто, але безпека найголовніше.
Не відкривай підозрілі посилання.
Не пиши свої паролі нікому, навіть друзям.
Перевіряй, кому надсилаєш фото чи особисті дані.
А що молодші учні знають про безпеку в інтернеті?
Давай запитаємо.
Чи можна давати свій пароль друзям?
Ні.
Що означає бути обережним у мережі?
Потрібно не розповідати нікому приватну інформацію та зберігати свої паролі при собі.
Як ти думаєш, чи всі відео і картинки в інтернеті правдиві?
Ні, там є відео з штучним інтелектом.
Яке правило ти повинен завжди пам'ятати, коли користуєшся телефоном або комп'ютером?
Бути вічливим і ніколи не поширювати неправдиву інформацію.
Що робити, якщо вам пише незнайома людина в інтернеті?
Я думаю, треба розповісти дорослим спочатку та заблокувати цю людину.
На твою думку, як правильно реагувати, якщо хтось ображає тебе в чаті чи в коментарях?
Повідомити батькам або заблокувати їх.
Ми команда президентки ліцею. Пам'ятай, твоя безпека у твоїх руках.
Будь розумним у мережі, будь захищеним у житті.